Всім привіт! Невже настала ця пора весняна, красива, прекрасна, коли пасічники можуть займатися поїмкою роїв. І сьогодні вам розкажу все про ловушки, про свої ловушки, як вони виглядають, де я вішаю, як я лапаю, що в них знаходиться, які я використовую секретні способи для вилову роя і як легко збільшити пасіку дешево, швидко, просто і інтересно. Ловля роїв – це те ж саме, що піти на охоту чи піти на рибалку, збір грибів, коп там всяких старовинних металів в землі там, чи якихось всяких прикольних штучок. Це також є поїмка роїв. Доволі інтересна справа, якою я вже займаюся досить давно. Це не настільки, як збільшити пасіку, наскільки інтерес. Це є досить такий великий інтерес, як ти повісив ловушку, приїжджаєш, а там щось літає. Ти не знаєш, яке маленький, великий рій піймався. Що залетіло, чи шершні залетіли, чи оси залетіли, але тобі все рівно інтересно, ти вилазиш, закриваєш льоток, привозиш за пасіку і вже з цим починаєш розбиратися. Так що зараз вам покажу свою ловушку, а ви за той час підпишіться, поставте палець вверх, коментар. Я думаю, що це відео цього буде заслуговувати. Все, поїхали. Жинь. Так, я вже у вас тут. Тепер зараз вам розкажу про їхню конструкцію, з чого я їх робив, як їх робив, наскільки вони рамок і всі нюанси, як я прив'язую. Це основний нюанс, як я прив'язую на дереві, щоб без дротів, без того всього лізти. Просто, унікально і швидко. Так. У мене ось таких варіантів, не варіантів, штук, 20 штук є. Є одна семимісна, а все решту на 6 рамок. Семимісна і шестимісна. Зроблена вона з ДСП чи ДВП, як хто називає. Це те, що використовують на ящики для пакетів. На 6 рамок. В принципі, це ж такий самий ящик, тільки на 6 рамок, з яким є два люточка. Ну, це в моєму випадку два люточка. Отак. Де бджола може заходити.
Дах перекритий, щоб не намокало, не розбухало воно. Ззаді сітка, якщо перевозити, чи щоб запах краще розходився. Всередині на шнурочках отаких, що удобно нести. Шнурки прості, удобні. Камуфляж зроблений, щоб було менш замітно. Зверху перекритий такою плівкою клеючою. Холстик прополісний, старий, який використовувався в вулику, дирявий. Його вже погризли бджоли. Ми його, щоб не утилізовувати, використовуємо сюди. І прибиваємо або на передню стінку, або зверху на кришу, щоб прополіс має досить такий масштабний, сильний запах, який розходиться по повітрі, і можливо, що він приманює. Так що користуйтеся. Далі, всередині гребінка від рамочки, щоб рамочки не болталися, бо деякі рамки з плечиками, деякі без плечиків є. Ну і все, всередині промащене все воском, щоб був запах. І пусто, і більше нічого немає. Які в нього плюси? Перейдемо перше по плюсах. Він легенький, що він важить там кілограма 3-4, пустий. Бо хтось робить з колоди, грубий, ушвар бере там дошку ушвар, і вона виходить там по 10-15 кг, доки її винесеш на дерево, це купа колопотів є. Вона у мене легка, вона дешева, вона виходить собівартість копійки, просто копійки. Вона вже служить у мене років 6-7, а візуально вона, в принципі, як нова. Ну, є видно сліди експлуатації, там десь з дерева була, що раз, коли з дерева впала була, чуть-чуть розсипалася була, взяли, цівочками позбивали, все, вона стала знову, виконує свій функціонал, як нова стала. Просто робити її легко, просто. І ще які тут плюси можуть бути? Все, і плюсів більше немає, і більше не треба їх шукати, бо саме основне це дешево, легко і просто. Отак. Далі, який основний нюанс є? Важкий нюанс. Ми довго над цим думали, як їх легше було кріпити до дерева, щоб вони не впали. Ми зробили ось такі шнурочки. Це одночасно і щоб переносити, і доносити до певного вашої локації. Це є Простий шнур з карабіном. Тут є петля, яку ми заціпаємо. Ми як робимо? Вилазимо на дерево, ми вішаємо, ну, переважно на дерева, у нас кущів немає, у нас все дерева. Вилізли на дерево, поставили на гілки посередині. Взяли оцей шнур, обмотали круг гілки там декілька разів. Отак зробили петлю. Зацепили, все. Вам не потрібно більше кріпити. Вона стоїть крепко, не болтається, нічого. Просто, геніально, дешево. Карабін коштує копійки, шнурок також копійки коштує. Не треба дріт брати, цівоки, саморізи, це все крутити до дерева. Просто вам не потрібно. Взяли, зробили, прикріпили, все. Раз, зробили і назавжди. Не потрібно цей шнурок ще відколи ловушки, відтоді шнурок. Ловушки самі використовуються там недовгий час, там виходить травень вішаємо, травень, червень, липень. В серпні вже знімаємо, там 4 місяці і це не завжди буває, що деколи знімаємо вже середина липня, бо буває, що нічого не літає. Об'єм виходить доволі нормальний, що якраз витриманий, що не забагато, не замало. То, що треба. Ну, забагато це добре, головне, щоб не замало було. Якби як менше пространство всередині, то бджола не охотно туди поміщається, бо їй буде мало місця, і вона потім не буде мати куди розширятися. Це типу по такій теорії. Наскільки ця теорія справдилася, не знаю, не перевіряв, а зробив одразу на 6 рамок і все. Що використовую для приманки? Використовую прополісний холстик, який максимально буде більше запрополісований. Доволі такий сильний, там вже постояв вам він рік, другий вулику, його запрополісували сильно. Отакі холстики використовую. Як немає таких, то прості вже холстики, щоб були вулику, ну, зверху накриті. І якомога більше на них було прополісу. Якщо немає на них прополісу, можна взяти прополіс, розведений на спирті, і просто пролити, щоб був запах прополісу. І друге використовую це отакі палички, які я сам роблю. Купляю мелісу або лімонграс. В аптеці такі капельки продаються. Купляю ці капельки, купляю вазелін, це все розвожу і поміщаю такі планочки, понарізав тонесенькі. Можна використовувати від пластинок, наприклад, як ви обробляєте бджіл від кліща варатоза, ви залишаються ці пластинки, вони потім запах втрачають свій, можете їх використовувати. Можна її нарізати на циркулярці тонесенькі планочки, також їх поміщаєте в цей розчин. Це виходить типу там апіролю, апівароль, от типу того, але власного виробництва. Бо я купляв ці всі магазинні приспособи, вони не діючі. Ну, я декілька видів купляв, то не замітив ніякої різниці. І купляв і українського виробництва, і іспанського виробництва, і флакончику. Не замітив я, що вони допомагають. А це, виходить, дешево і запах тримає довго. Суть в тому, що запах тримає довго. Приїжджаєш потім за місяць, все рівно воно ще пахне. І Робиться, раз зробили там собі баночку, я там зробив раз собі на сезон і приходжу, там просто взяв на палець, воно виходить як вазелін. Підмастив на льоток і виходить, що воно ефективно. І от ще одне, це потрібно використовувати суш. Суш потрібно використовувати якомога чорнішу, в ній є багато ароматичних властивостей. Вона пахне капітально. Так, молода не пахне, як пахне чорна. От є стара суш, яку були купляли вулики, ну, купляли сім'ї і залишилася така суш. Беремо чорну суш. Чорна суш має гарний запах, який виходить через льоток і продувається через задню сітку. Для чого сітка ще потрібна задня, щоб цей запах розносило шлейфом повітря і на них клювали бджоли. Як не було в мене суші досить, то я був використовувати, наприклад, 4 суші і ставив 2 вощини всередину. Або світліші якісь суші брав, суш, бо як багатьох молодих пасічників хочуть таке пробувати, бо до мене багато дзвонили, просили, щоб я і відправив і холстики, і суш, бо немає дефіцит з тим, то можна використовувати і так. Але думаю, що підійти до якогось старого пасічника, там купити за якісь гроші, сказати, там люба суш має бути, щоб була просто стара і чорна. Це не є проблема знайти. І ще одне, як вибрати локацію. Локацію я вибираю так, щоб було вихід на якусь поляну, чи там поле якесь є, і в полі декілька дерев, щоб був пустир переважно. У мене таке місце, я в Прикарпатті, і десь виїжджаю на якусь гору, в мене зразу під ніжжя виходить там все місто. Я вішаю переважно по таких локаціях, щоб було внизу весь пустир. Поле і пару дерев, вішаю там. Вихід на якесь з лісу, вішаю там. Якісь переходи на поля, там вішаю. Високе дерево, залізу трошки вище, повішаю так, щоб було видно краєвид. Бо пробував вісити в лісі, ну як в лісі, більш чуть так густіше, трошки далі в ліс, получається, що результату не було ніякого. Вони провисіли і було марно. Пізніше, вже як я вже вішаю там певну кількість часу, то вже місця самі себе показують. Наприклад, на тому місці хороший улов є, на цьому немає улову, та як і всюди. І вже потім розумієте, де краще вісити, міняєте локації, спочатку там повісили, подивилися, як воно виглядає. Там не хочуть, там хочуть. Приблизно шукають таку саму локацію, вішаєте там. От, і таким чином все шукається. Це просто виходить. Головне, щоб було У нас тут в Прикарпатті ще мало пасічників, хто тримає бджіл. Наприклад, там центральна східна Україна, там бджіл дуже багато є. Там набагато більше вірогідність, ніж тут в нас. Так що там спілкувався з багатьма людьми, то кажуть, повісили одне дерево є, повісили там три ловушки, і в трьох ловушках був рій. Нас повішу 20, бувало таке, що лапав 7-8 роїв за один рік. Більше не було. Бувало такі роки, що взагалі нічого не було, глухо. Це залежно все від року, залежно від погоди. І, ну, в принципі, так як все бджільництво. Залежить від всього. Дуже багато факторів, від чого залежить. Так що, люди, користуйтеся такими порадами, способами. Вже протестував це все. І локацію протестував, і ловушки протестував, і що використовувати, щоб більше заманити бджіл, протестував. Це холстик, суш, потім пластинки саморобні. Ось так. Все. Вам гарних поїмки роїв і мені. До зустрічі.